Прошу.
Якщо можна, я хотів би просто розпочати з рефлексії по попередній тематиці. Просто там говорили про уряд національної єдності, парламент національної єдності. Чому ніхто не сказав про Офіс президента національної єдності? Це ж та інституція, яка
Що, про лідерство казали?
Тому що офіс не конституційна установа.
насправді... Тут я звісно ж, це розумію.
Президент неделька змінювати по.
Ні-ні-ні, я маю на увазі от тих ось шістьох охоронців, щоб була якась циркуляція, щоб там позмінно, знаєш, було. Тому що дійсно дуже така важлива інституція. І от контекст кризи лідерства, якщо якраз починати, і, ну, з Вашингтона, мабуть, інакше нічого і не розпочнеш. Тому що ось сам, як на мене, сам феномен ось Трампа тут і зараз, і того масштабу проблеми, яку він створює, він якраз, мені здається, і виходить з цього феномену кризи лідерства, яка зараз притаманна не тільки у нас, не тільки в Європі, а в Сполучених Штатах Америки. Коли ми бачимо змагання, ну, таких двох основних опонентів Трампа і Байдена, тут таке питання також буде до колег. Наскільки взагалі, ну, нам би хотілося саме серед них бачити змагання, протистояння серед цих двох кандидатів? Чи не є от, власне, уособленням цієї кризи лідерства те, що протистояння саме між Байденом і Трампом, коли, звісно, є республіканська партія, Нікі Гейлі, ну, як на мене, достатньо цікава особистість від тих же демократів Блінкен теоретично, як на мене, дуже цікавий був би кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Але от бачимо таку ситуацію, і, в принципі, ну, ми маємо говорити і про те, що якщо Трамп стане президентом, то, звісно, нам доведеться знаходити спільну мову. У нас немає, ну, більше жодного вибору. Сполучені Штати Америки – це безальтернативний ключовий партнер для нас. Але, в принципі, от сам феномен Трампа – це якраз уособлення цієї кризи лідерства і те, що якраз його попередник не зміг дати якоїсь цієї потужної лідерської парадигми, об'єднавчої, вольової, не зміг на себе взяти відповідальність в певних моментах. Тобто, ну, це такі мої більше тут якихось питань, ніж відповідей. Я б дуже з задоволенням своїх би колег послухав <laughs> з цього приводу. Ну, з приводу того, що ми будемо робити, якщо Трамп стане президентом, я чомусь одразу, в мене в голові така візуалізація з'явилась, що такий туман, відчиняються двері, і виходить Арсеній Яценюк такий.
Війни.
Я повертаюсь, настав мій час, хтось сказав стіна, хтось хоче поговорити про стіну, я готовий. Але, ну, якщо серйозно, так, я гадаю, що це буде проблемою, тому що в тому числі є Певна образа на Україну, і ми до кінця, мабуть, не розуміємо, а що Трамп думає стосовно Китаю. Точніше, як? У нього є, очевидна нелюбов до Китаю і, мабуть, якесь протистояння він планує, але в якому контексті? Якщо ми розуміємо, що Росія йде там в певній спайці з Китаєм, мабуть, два шляхи, щоб послабити Китай. Це або перемогти Росію, максимально ослабити, розчленувати, знищити, не знаю. Або спробувати Росію переконати і перетягнути на свій бік, щоб таким чином послабити Китай. Чи не планує Трамп, чи не уявляє він собі таку картину, що він зараз зустрінеться з Путіним, домовиться і скаже: та Україну хочеш? Забирай. Тільки, ну, з Китаєм, ну, ні. Можливо, він собі уявляє, що він може прийти, отак от домовитись і вирішити для себе там проблему, яка йому виглядає глобальнішою. І тоді питання, що ми можемо протиставити такому плану, як ми можемо його зупинити, сподівання буде залишатись тільки на Конгрес, що от як Конгрес зараз намагається показати там свою силу позицію, що він буде так протистояти і безглуздим діям Трампа. Є, звісно, така надія, але враховуючи там республіканську більшість, дуже, дуже багато сумнівів. І знову ж ті волонтерські дії, про які говорили, про те, як він зараз ріже Нікі Хейлі, ну, там, фактично погрожуючи бізнесменам, які підтримували і готові підтримати, і те, як він зараз діє з Конгресом. І в Конгресі нібито і є це протистояння, але знову ж таки, для республіканців поганий президент-республіканець таки краще, ніж хороший президент-демократ. Тому от у мене поки що конкретної відповіді і рецепту того, що <laughs> власне нам робити, немає. Я, ну, направду думаю про це багато, але, мабуть, поки що дійти до якогось висновку, до такого алгоритму дій, що нам потрібно робити, нам однозначно потрібно буде пробувати виходити на контакт, на комунікацію, не знаю, Дубінського випускати з тюрми <laughs> і казати, ти ж там, ну...
Дубінського. Деркача повертати з Росії, да?
Ну, чесно, складно.
Одна ремарка по Конгресу, щоб великі надії ми не покладали, да, суспільство розуміло, Конгрес також на третину змінюється там через певний час.
Восени вибори і до Палати представників будуть.
І в планах республіканців отримати більшість і в Сенаті.
Угу.
Тобто вони отримали більшість в Палаті представників, вони поставили свого спікера і вони хочуть отримати Сенат. І коли це все вони будуть мати, якраз приходить до влади Трамп.
Угу.
І на цьому фоні у нього вся фактично влада в його руках може опинитися.